Стандартне відео з ліфта. <laughs>
Знаєте, чому ми ніколи, ну, дуже рідко мама показує момент зборів, бо це, ну, просто треба бачити, як мама бігає туди-сюди.
Всім привіт, до речі.
<gasps> Ты вот это! Блин, как мне не нравится! Ты ничего не приготовила!
Да потому что ты вообще тут ничего не приготовила.
<gasps> Я сама приготовила.
Вообще.
Диви, яка красива.
Молодец. А я ж боюсь получить, понимаете? Я ж боюсь выгрести.
Прям! Я боюсь получить, вот я боюсь получить.
Ще раз кажу всім привіт, щоб нормально. Ми вибираємось, нам, слава Богу, Бог дарував гарну погодку для фото. І ми зараз йдемо на...
Ну, сонечко вийшло.
А?
Сонечко вийшло.
Да, і ми йдемо на фотосесію, так би мовити. І в нас з собою тортик. Зараз ще будуть квіти. Але найголовніше це буде телефон. <laughs> Вікторія забирає з ремонту телефон. Відремонтували за один день. Я предполагала це, тому що це дорогий ремонт і, звісно, люди візьмуться за дорогу роботу.
Це пріоритетніше.
Да, це пріоритет. Тому ми зараз на трамвайчик. І тут я пожалкувала, що я не запрактикувалась у Вроцлаві водити. Бо зараз би в машину стрибнули і були вільні у переміщенні, і грілися б, і взагалі треба практикувати. Але зараз взимку мені ще страшніше, не кажучи вже про те, що немає коли.
Вставати.
А там скла нема захисного?
Ні, зараз нема.
А.
Звідки він з'явиться?
Забрали. Забрали телефон. Дудзя забрала телефон. Щаслива. Щаслива.
Да, він мігав, він мігав, потім чорний екран, а тепер працює.
А тепер працює. А, зараз щось вам скаже.
З тобою важко не бігати, це ж
Ми зробили висновок, що от в тебе є телефон, штани, взуття, родина. А потім ти цього, ну, без цього залишаєшся на деякий час. І вартість того, що в тебе є, вона збільшується просто дуже сильно і молнієносно. Вікторія побула без телефона день і каже, боже, я хочу день, ніч, день.
день? 4 дні. Сьогодні четвер, в неділю я розбила, в понеділок віддала.
Ну, 4 дні, і вона каже, 4 дні.
Ну, все, 5.
І вона каже, така цінність, коли він є. Я кажу, що будеш знімати? Да, буду, стільки можна всього зняти, а я нічого не знімаю. Я говорю, доця, я якось на роботу забула телефон. І навіть коли була просто на роботі, думала, ля, я ж можу тут в перерву зняти, як перерва моя проходить, як я нігті зробила. Ну, в общем, цінність, вона як втрачаєш, то цінність ощущається сильніше. Ми йдемо на площу Ринкову фототься.
Тут такий гарний домик, гарна доця, я вже її фотою. Гарна ярмарка.
О, это совсем буде видно.
Да? Дуже гарно. Все. Ну, там для діток. Якісь качельки, карусельки. Пішли квіти подивимося. Диви, квіти. Тобі не вистачає квітів.
Все відмети стороннє, настрій в твоїх долонях, дихай на повні груди, все якнайкраще буде. Запам'ятай цю осінь красивою, запам'ятай свою посмішку щирою.
Звісно ж, купили квіти. Такі молоденькі рози, такі. Ой, які вони ніжні. Вони такі ніжні на відео. Угу. Прям класні. Ой, камера зальопана, витирати не можу, змерзли. Ми ніяк ще не дійдемо туди, куди нам треба, без приключень не обійшлося, бо ми не туди сіли, не туди приїхали, а потім йшли.
Ми туди сіли.
А трамвай поміняв маршрут, а потім ми йшли, прийшли, приїхали, купили квіти.
Посрались, поки їхали.
Ні, ми не срались.
Ми срали.
Ми не срались.
Ми срали.
Вікторія сралась сама з собою, бо їй не скучно.
Ми срались, бо хтось почав мене обвиняти в тому, що ми не туди сіли, хоча ми туди сіли.
Ні, вона почала... Хорошо. Это мой канал, это мої люди. <laughs> Слухайте мене.
Ну куди ти йдеш?
Я не знаю, веди мене. А, яка гарненька ялинка, диви. А де лось? Олень.
Знаю я.
Тут є десь олень красивий.
Может и не быть, бо кожен рік.
Є, вже стоїть олень. Чи лось? Вже стоїть. Диви, як гарно. Красиво.
Тільки не зацикай камеру.
Ага. Ой.
<laughs> Я другой стороной открыла. Така малютка. Вкусно, наверное.
Ага. Ми знайшли таке гарненьке кафе. Ну як ми? Вікуся знайшла. Ми навіть не знаємо, де сісти. Чи отут під квітами, чи отам на червоному. Чи отам. Ну тут гарненько.
Да?
Да. Ну червоне на червоному, давай отут біля білого.
Не, я... Давай.
Отак. Отак в куточку. Отут. Давай.
Давай.
Красунечка.
Угу.
Сидиш, куколка? Красунечка. Ми день народження розбили на декілька етапів. Сьогодні фотографуємось, завтра готуємо, післязавтра святкуємо. Вікторії гарне какао принесли, там кулька шоколадна. І вона заливає какао, і воно буде лопатися. Да, да.
Там видно, что там происходит? Точно?
Раз, два, три, начинай снимать.
Там точно видно?
Да. Давай, я потім приблизу щось. Давай.
Чомусь не там.
Угу. А ну. А, там еще маршмеллоуки внутри, диви.
Угу.
Ого. Смачного.
Дякую.
Зайшли погрітися, замерзли так, що вже не до красоти. <laughs> Знаєте, є така стадія, коли ти замерз, але ще такий понтуєшся. А є коли ти вже так замерз, <laughs> що тобі вже вообще вже пофіг, як ти виглядаєш. Вже насморк. Але ще треба в магаз зайти, та й поїдемо. Ще є ідея декілька фото. Потім фотками поділюся, та й у Вікторії зможете побачити в інсті.
Да, підписуйтесь на мій інстаграм. Ти мене знімаєш?
Ну, конечно, неизменный кадр, как Виктория ест, <laughs> обязательно должен быть. Не, я шуткую, ти мамина красуня, мамина мрія колись була. Манюнька така, маминька, така сонечко, а сьогодні гир-гир-гир-гир-гир-гир.
Бо ти гир-гир.
Гир-гир. Іде, кажу, доця, давай візьмемо запасні колготки. Зачем?
Я не казала, зачем, я тебе сразу дала.
Помаду не взяла запасну, не запасну ніяку, зеркало не взяла.
Давай, пожалуйста, не капай мені на...
Зеркало не взяла.
От скажите, ну, я не реагую, але, ну, вже хорошо, вже, ну, отфоткай, вже в кафе. Зачем про це говорити?
Бо в мене стрес.
У мене стрес, коли треба посміхатися, перед цим ми посрались.
Да не срались ми. Тобі хотілося, я не повелась на твої провокації.
Срались. Да, конечно, ты была этим, ты подкидывала бревна в огонь.
Ну, от бач, ти така стала, доця, вообще давно не получала трендюлей, вже надо це діло возобновить, дати пару раз віником по сраці.
Нет.
Представляю эту картину.
Смотри, що тобі боком лучше.
Дитина була в розлуці з телефоном, тепер вони лучші друзі, ніхто не надо. Знімати особо нема коли, а дуже хочеться. Ідемо з мукою, з тортом, з свічками знімати тренд. Тренд цього року. Задування торту. Треба знайти місце, час. У мене розболілась голова, я випила пігулку. Вже темно. Але нам треба, щоб було і темно, доця, і світло. Розумієш? Хух, сижу, трошки втомилась і чекаю. Там Вікторія ще готує, коли ще один фрагмент відзняти хоче. Що я скажу? Я скажу, не рожайте дітей в холода. Треба рожати дітей, коли тепло, бо вони святкують свій день народження. Мало того, що, знаєте, треба пофотатися, закуски. І влітку на природу, шашлик посмажив і красота. А коли холодно, ходиш за кацюб так, що не знаєш, тільки бігаєш грітися. Одяг знімаєш, сфотався, вдягаєш. О, мама мія. Але ж це треба думати не коли рожати, а коли робити. Щас я вам надаю советів. Добренько, гарного дня всім, чи вечора, чи відпочинку, хто як живе. Я пішла далі жити. Да прям. Знімаємо вже тисячу мільйонне відео для ДН.
Прям третє, третє все.
Подивіться, як зранку красиво прокидається дитина. Ну прям, знаєте, от, як наче ця гулічка от спонтанно так лежить там, де надо. І цей локон прям случайно теж, випадково. Що, доць, ти потеряла щось? Ми знімаємо вже, вона мене вже замучила, знаєте, задовбала більше, ніж коли народжувалась.
Конечно.
Доць.
Ти можеш не заважати мені?
Ну, от приблизительно так іде наш день, цілий день.
Щас скажуть в коментарях, що
Мама знімає, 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 знімає.
я издеваюсь над мамой.
Тиць, тиць. Якась музика.
It's my birthday. А, я